Блакитні простори, зелені ліси. Ніде не знайдеш ти такої краси. У всесвіті є ще багато планет, немає лишень життя там прикмет. Це наша домівка, планета моя. Гарна зблизька, красива здаля. Всі ми живемо на одній планеті, і наші дії впливають на неї. Але кожен з нас саме зараз може допомогти нашій планеті стати чистішою, красивішою. Навіть маленькі зміни матимуть великий вплив. Попросіть батьків разом з вами розділяти сміття на пластик, папір, скло та органічне. Таким чином ми зменшимо кількість сміття, яке потрапляє на смітник. Бережіть світло. Коли ви виходите з кімнати, не забудьте вимкнути світло. Це допоможе економити електроенергію. Використовуйте воду заощадливо. Закривайте кран, коли почистите зуби чи помиєте руки. Ми можемо зберегти воду разом. Велосипед – це круто. Замість їзди на автомобілі обирайте велосипед. Це не тільки корисно для здоров'я, але допомагає зменшити викиди шкідливих газів. Дерева – це наші друзі. Вони видихають кисень та поглинають вуглекислий газ. Посадіть дерево разом з батьками. Стань і ти маленьким екологом. Давайте разом досліджувати природу, бути прикладом для інших, надихати на добрі вчинки, продовжувати діяти разом. Зробімо крок разом до збереження нашої планети.